Всем привет! З вами Ваня, і сьогодні я пограю в Minecraft без нічого. Простий Minecraft без модів. Як зроблять багато летсплейщиків, але не багаті. <clears throat> Багато летсплейщиків, просто мені лень скачувати цих модів. Може, комусь і не лень, але мені да. Так, далі. Включаю свій Minecraft. У мене сама нова версія. Я такий крутий, у мене 1.7.9. Так, грузиться. Отак. Грузиться, грузиться. Так, я створюю новий мир. Най буде називатися Play. Так, мир згенерувався. Я оказався в тропіках. Перше, що я зроблю, я зроблю верстак для себе і піду шукати якісь равнини. Бо то, що я не люблю виживати в тропіках. Іду, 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 іду. Що, тільки тропіки? Нельзя перепливати? Йой. Ні, такого мене в Minecraft не вчив. А я не люблю плавати в воді. Ненавижу плавати в воді. Ненавижу плавати в воді. Ненавижу, ненавижу, ненавижу плавати. Ненавижу, ненавижу. Ненавижу. Я знайшов щось інтересне. Це, наверное, інтересне. Я йду, я йду.
Ай, короче, будуть тропіки, тропіки, так, тропіки, тропіки, так, тропіки, тропіки, так, тропіки. Ай, какао-боби, йду за ними і за тропіками. Так, піднімайся, піднімайся. Давай, ламайся. Ламайтесь. Давай. Так. Далі я поставлю десь так. Наприклад. Ну, а тут я прокопаю ямку. Тут поставлю ось так. Зроблю доски, палки. Далі зроблю кірку. Не мотига, а кірку. І хто знає, то далі ми добудемо як усі камінь. І уголь. Уголь, случайно появився. Так. Так, 10, наверное, хватит. Піднімаюсь, а може і ні. Зроблю кам'яну кірку. Кам'яний топор і кам'яний меч.
Так. Оборудование готово. Далі. Я заберу ось цей верстак. І піду більше, щоб було що їсти. Так. І я забув зробити печку. Вот тут можна домик собі построїти мені. Так. Деякі звуки були. Чекай, чекай, чекай. Так. Двері. Ні, на дві в мене не хватить. Значить, це місце зробимо. Так. Так. Тут будемо камні. Добуваємо, добуваємо, добуваємо. 12, 12, 13.
Що ж я замовчуся? А, кстати, хто хоче зі мною знімати відео, то кажіть мені, бо що це мій перший летсплей по ігрі. Так що ігру я знаю добре, але мені якось сумно знімати одному. Хто хоче, пишіть в коментарі під цим відео. Так, далі я... Що би мені зробити? Добуду собі там два стеколка. До пісочка, а потім зроблю з нього стекла вже. Так, ставлю пічку уголь. Ставлю. Так, тут то треба зробити. Ай, що потім. Або можна зробити ось так. Треба ще камінь, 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 камінь. Так, добуду каменю. Ну і думаю, коли ми закінчимо строїти свій домик і зробимо хоч якусь конуру, і я закінчу серію. Скоріше всього, ця серія буде коротка, я камеру зачепив. Скоріше всього, ця серія буде коротенька, бо то, що я в першій серії ще не успів продумати всі деталі. І зато перша серія, я думаю, буде коротенька. Як би вам це сказати? Бо то, що це мій перший летсплей, і я тупо не знаю, що робити. От не знаю. Так що, хто хоче, щоб я щось зробив, то пишіть мені в коментарі прямо під цим відео. Я вже показував, де вони. Так що ще раз лишній раз не буду показувати.
Так. І думаю, на тому, що ми добудемо дерево і зробимо собі сундучок, ми закінчимо. Пішли, але це буде, думаю, не дуже таки довго, так що всі пишіть лайк. Ні, це вже чесно. Так. О, ще зроблю собі двері, так що давай отако. Ну, буде все, хватає. І йду в нашу конуру. Перше, що я зроблю доски. Зроблю дерево. Не той верстак. Не верстак, а сундук. Закопую і ставлю дверку. І всім удачі, всім пока, ставте лайки, типу по-любому, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і пока.